Друзі, привіт! З вами знову я, Артур Прощенко, засновник магазину Chefs-Shop. І у цьому відео я розкажу, як використовувати новий компонент в нашому магазині, такий як супер мальто. Це компонент, який дозволяє створити із будь-якої масляної суміші або масла пудру, дуже легку, яка може служити гарною прикрасою для будь-якої страви чи закуски. Для цього нам знадобиться пряне масло. У нашому випадку це масло з копченої паприки. Його рецепт ви знайдете за посиланням під цим відео. Та увесь рецепт цієї пудри. Супер мальто з тапіоки. Я додаю дві ложки та починаю додавати пряне масло. Використовуючи виделку, я починаю вимішувати. Тапіока тут же поглинає масло. Додаємо ще масло. Ви бачите, як тапіока тут же поглинає масло. Вона не містить ніякого смаку сама по собі, але дуже гарно впитує смак інших компонентів. Вона дуже легка. Тактильно вона не відчувається. Дуже легка та може служити дійсно гарною прикрасою для салату, закуску. М-м. Так, пудра майже готова. Вона дуже схожа на сніг. Додам злегка солі за смаком та знов перемішаю. Дуже гарно відчувається копчений смак паприки. А зараз ви побачите, як же гарно вона виглядає на тарілці. Дуже легка, дуже смачна, яка доповне своїм ароматом та текстурою будь-яку страву. Сподобалось відео? Ставимо вподобайки, пишемо коментарі та не забувайте підписуватись на цей канал.
М-м-м. Це дуже смачно. Ви собі не уявляєте. Пропоную, замовляйте chefshop точка ком. Нова позиція. Дуже обмежена.